Сьогодні у випуску: з двадцятиоднорічним спецпризначенцем попрощались у Кропивницькому. Він загинув неподалік Павлівки Донецької області.
Він був активний, він і музику любив, і малював. Він був контрактником.
На Кіровоградщині розпочався проєкт з виявлення коронавірусу у стічних водах.
Ми будемо мати значну і ясну реальну картину поширення коронавірусу серед населення нашої області, його наявність навіть у безсимптомних носіїв. І саме головне, що це оцінка, визначення відповідних критеріїв дасть нам можливість прогнозувати захворюваність на декілька тижнів вперед.
Щоб відволіктись від переживань під час повітряної тривоги, десятирічна кропивничанка пише картини. Їх хоче продати, щоб допомогти українським захисникам.
Це янгол. Ми з мамою були, говорили в сирену про те, як закривали наше небо янголи. Почала малювати спочатку із-за того, що була сирена, мені треба було якось відволіктись від того, що зараз происходить.
З двадцятиоднорічним спецпризначенцем Дмитром Ляшенком попрощались у Кропивницькому. Він загинув сьомого жовтня неподалік Павлівки Донецької області під час виконання бойового завдання.
Ті молоді хлопці, яким в дві тисячі чотирнадцятому році було по дванадцять-п'ятнадцять років, які стояли біля шкіл і говорили слова «Україна понад усе». Ще тоді, в цьому дитячому віці, вони ці пророчі слова, що Україна понад усе.
На гірничому закінчив гімназію, увлікався рибалкою, ходив в училище, учився. Дімка проходив практику на радіозаводі.
Потому вирішив пов'язати своє життя з військовою справою, служив у групі спеціального призначення.
Він був активний, він і музику любив, і малював. Він був контрактником, служив там і ну, продовжив свою діяльність як воїн.
Дмитро займався у нас в двадцять другій школі карате, а також він приймав дуже активну участь в змаганнях. Фізкультура у нього дуже добре складалася, він дуже полюбляв фізкультуру, він приймав багато участі у нас в різних шкільних змаганнях.
Поховали бійця на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Василь Левицький, Олександр Касяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
У центрі переливання крові зібрались учасники акції «Серце качає кров» та «Любов до Зе Се У». Це студенти медичного університету. Прийшли здати кров для поранених бійців. Анастасія Нагорна після вторгнення Росії змінила лікарський халат на однострій.
Мобілізувалася я з початку війни.
Пішла добровільно. Я хочу допомогти героям нашої країни та бути частинкою цієї сфери. Я являюся донором і раз у півроку я здаю кров.
Допомагати військовим нині має кожен, у кого є така можливість, вважає Олександр Бабенко.
Я завжди здаю кров. А зараз тим паче необхідність така, що є військові у нас, є у нас війна і для них потрібно.
Здавати кров можна з вісімнадцяти років і якщо вага людини не менше п'ятдесяти кілограмів, розповів завідувач відділу заготівлі крові Роман Соболь. Спочатку донор потрапляє в реєстратуру, після цього йде здавати загальний аналіз крові.
Він повинен буде відвідати терапевта і заповнити відповідну документацію. Тобто він повинен назвати, чи хворів він чимось, чи були проведені в нього операції. Всі донори безкоштовно обстежуються на гемотрансмісивні інфекції. Це гепатит Б, С, ВІЛ та сифіліс. Донори крові потрібні завжди. Тобто ніколи потреба не падає, це і в військовий, і в мирний час.
За день до здачі крові донор не повинен вживати алкоголь, жирної та смаженої їжі, вранці випити солодкого чаю.
Як медики ми знаємо ціну цієї крові. Ми на реєстратурі передаємо, що ми здаємо кров на потреби З С У. Так можна зробити, і ваша кров донора буде направлена в лікарні, де потребують поранені бійці. На акцію прийшло близько дванадцяти людей.
У кожного донора беруть чотириста п'ятдесят мілілітрів крові.
Ми взагалі полюбляємо негативні резус-групи, але будемо раді усім донорам, що приходять, так як потреба зараз є у всіх групах крові, незалежно від резус-фактору.
Процедура здачі крові триває десять-п'ятнадцять хвилин. Під час акції студенти здали більше п'яти літрів крові. Знову можуть бути донорами за два місяці. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Кіровоградська область – одна з чотирьох разом з Дніпропетровською, Львівською і Чернівецькою, де розпочався пілотний проєкт з виявлення вірусу ковід дев'ятнадцять у стічних водах.
Такі дослідження вже проводилися в інших країнах, що вірус присутній у випорожненнях людини, хворої на коронавірусну хворобу ковід дев'ятнадцять, і, звичайно, разом з випорожненнями вони попадають у господарські каналізаційні стічні води. Коронавірус присутній у випорожненнях людини незалежно від симптоматики, незалежно від того, якою формою хворіє людина, легкою, середньою чи тяжкою формою.
Перший відбір проб стічних вод зробили шостого жовтня. Вірусологи відбирають проби води двічі на тиждень на двох каналізаційних спорудах в Кропивницькому. Зразки відправляють в лабораторію в місто Дніпро.
Ми будемо мати значну і ясну реальну картину поширення коронавірусу серед населення нашої області, його наявність навіть у безсимптомних носіїв. І саме головне, що це оцінка Визначення відповідних критеріїв дасть нам можливість прогнозувати захворюваність на декілька тижнів вперед.
Каже, до участі у проєкті готувались.
Ми вивчили міжнародні рекомендації, ми вивчили дослідження наявності ер ен ка SARS-вірусу, коронавірусу у випорожненнях людини за міжнародним досвідом, тому що такі дослідження вже проводилися в країнах Європи, пов'язали захворюваність, поширення захворюваності на ковід дев'ятнадцять у нашій області із кількістю населення. Наші вірусологи пройшли відповідне навчання.
Проєкт фінансується незалежним агентством федерального уряду США ЮСЕЙД.
Після закінчення проєкту, тобто через два місяці, міжнародні експерти і ю ес ей ай ді Україна оцінять результати дослідження.
Говорить, на Кіровоградщині рівень захворюваності на коронавірус зріс на п'ятнадцять з половиною відсотків. Це порівняльна інформація за два останні тижні. Впродовж минулого тижня зареєстрували понад тисячу випадків ковіду, попереднього більше дев'ятисот. Майже дев'яносто відсотків людей, які захворіли, не мають жодного щеплення від коронавірусу. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Це янгол, ми з мамою були, говорили в сирену про те, як закривали наше небо янголи. В сирену я малюю швидко. Ну, це дивлячись ще, яка там картина. Почала малювати спочатку із-за того, що була сирена, мені треба було якось відвліктись від того, що зараз происходить, происходить. Мені було просто с- страшно.
Десятирічна Аріна розповідає, як малювання допомагає їй впоратися зі страхом під час повітряних тривог. Це одна з перших робіт, зроблена під час обстрілу Кропивницького російськими ракетами.
У мене в голові був сам Путін. Вирішила отак карлякать, карлякать. Намалювала Путіна, на серед... по половині його просто стерла. Його лице, щоб було перекушене.
Перші дні війни, саме під час повітряної тривоги, починалися панічні атаки. І лише через два, мабуть, чи три дні, коли я бігала все місто, я зрозуміла, що я не можу знайти заспокійливого для дитини, крім ромашкового чаю. Я подумала, що а чому не спробувати відволікати в цей момент. І закупила перві маленькі холсти, ці малесенькі, щоб вона починала хоч якось відволікатися. Думаю, спрацювало раз, спрацювало другий.
З двадцять четвертого лютого дівчинка написала понад півсотні картин.
Я найбільше запам'ятала, мабуть, ось цю картинку. Цю жабу з великими чорними очима. Вона була намальована саме після дуже великого переляку. Ну, тобто вона дуже злякалася. Це були одні з перших тривог. Вона намалювала і каже: мам, диви, яка гарна жабка. А я розумію, що ці очі – це ось той весь страх, який був в ній в той момент.
Свої картини дівчинка хоче продати, гроші віддати на потреби військових.
Тому тут є бризги і всі міста. Руки, сердечко, все, що тільки могла намалювати. В голові мене, коли я почала малювати, це було Тільки те, що якщо продадуть цю картину, то наші воїни виживуть. Я малювала з усім серцем цю картину десь півтора часа.
Каже, буде дуже рада, якщо її картини принесуть користь українським бійцям.
Вони наші е, життя спасають, їм теж треба допомагати. Їжу їм купляти, дрони, на байрактари збирають.
Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький. Найголовніше для дитини під час повітряної тривоги – це підтримка батьків, говорить психологиня Анастасія Краузе.
Якщо це просто підвищена тривожність і там стукає серце дуже швидко, наприклад, аж вискакує з грудей, в дитини, можливо, там, ну, там ручки трусяться. Може дитина, наприклад, попросити маму обійняти, наприклад, да, коли обіймає мама, наприклад, дитина відчуває краще власні кордони власного тіла. Це вже знову-таки це безпечне місце. Можна закутатися в одіяло, не можна кричати, ну, типу, це там не може такого бути, що ти там таке можеш відчувати, наприклад, чи тобі страшно, нікому не страшно, а тобі страшно. Тобто знецінювати відчуття дитини, почуття не можна. Якщо дитина хоче, наприклад, йти в укриття, мама каже, ні, не йдемо сьогодні в укриття, дитина має бажання, для дитини це буде безпечніше місце, тоді дослухаємося.
Також не радить слідкувати за новинами в інтернеті дітям до дев'яти років. Каже, якщо не реагувати на стрес у дітей, це може призвести до нервового зриву.
Для маленьких діток орієнтовно до дев'яти років можна ліпити, малювати, можна працювати із попітами нашими, можна працювати із м'ячиками, масаж робити, наприклад, можна працювати із помпончиками дрібненькими, там їх перебирати, перекладати, наприклад, там в кінці кінців навіть розкидати. Чому б і ні, наприклад, да, тому що для дітей це заходить. А от із старшими вже дітками, молодший підлітковий вік, наприклад, старший підлітковий вік, з дітками вже старшого віку вже такі методи не проходять. Із старшими більше можна вже поговорити, із старшими можна задіювати, наприклад, метафоричні асоціативні картки, те, що намальоване, розказують, наприклад, я відчуваю себе так-то, так-то. Я відкриваємо будь-яку ілюстрацію, і дитина дивиться на ілюстрацію, наприклад, і розповідає свої почуття по цій ілюстрації.
Цвіте терен, цвіте терен, листя опадає.
З піснею і вірою в перемогу України учасниці громадської організації «Разом ми сила» в Кропивницькому щодня фасують енергетичні набори. Вони для бійців, що могли швидко втамувати голод у польових умовах. За годину складають двісті штук.
Тут у нас сушені яблука, іноді бувають сушені сливи, абрикоси, але закінчилися.
Ізюм ложимо, ложимо арахіс, тут фундук, міндаль, цукати.
Військовим потрібна поживна їжа, особливо коли вони на завданні і не мають можливості розігріти чи приготувати страву, говорить керівниця громадської організації Тетяна Сила.
З чотирнадцятого року я знаю, як хлопці просили ці наборчики. Один час припинили, бо дуже багато треба було буржуйки зиму робити. Багато хлопцям не можна де вогонь розпалити. І їм треба щось поїсти. Тому ми цих наборчиків зразу було сто, тоді двісті, тоді триста.
Поряд фасують чаї з сушених трав.
Зараз вже почались холоди, і для хлопців зараз дуже важливі теплі, корисні чаї. Це трав'яний збор. Е, е, тут у нас є так роза і нагідки, шипшина, чорнобривці, шавлія, м'ята, ну ще. І ці всі трави, котрі в нас, нам приносять люди, з сел привозять, сушимо і сушення привозять, і готуємо такий збор. І ще ми туди докладаємо своєї любові, молитву за їх здоров'я. За
До чаю на передову бійцям готують лимонно-медову суміш.
Ніхто від такого не відмовляється. Іноді пропонуємо сам мед, то хлопці кажуть, є у нас, а з лимоном то беруть завжди.
Найчастіше замовляють маринований салат з капусти, перцю та моркви.
Дуже подобається хлопцям. Це ми навіть уже, мабуть, ну, кілограм шістдесят капусти переробили. Її забирають і швидко з'їдається вона.
В ось такі коробки фасують сухі набори для бійців. Це борщі, супи, сухарі, консерви. Їх передають бійцям з різних частин.
Вчора було двоє машин, позавчора було троє. А в понеділок було п'ять машин. І всі йдуть в різні напрямки. Це не волонтери, це бійці. Вони повертаються до своїх побратимів і вони їдуть, хочуть щось привезти. Теплі речі, смаколики, буржуйки. У нас все це є, термобілизна.
Продукти для бійців передають жителі з різних районів області. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.